Доброго ранку, морозного ранку. Ви на каналі Життя в селі. Радий вас бачити. Сьогодні я вам хочу показати, як проходить мій ранок. Саме звичайний. В планах у нас нагодувати наших тварин, кабанчика, собак і підготувати їм підстилку. Соломи насипати, щоб вони не мерзли по ночам. А, ще, звичайно, дров нарубати. Тому у нас дні зараз холодні. Тому приємного перегляду. Годуватимемо наших качок пшеницею. Саме звичайною. Тут не тільки качки, ще й коти лазять. Так. І вже ж води їм потрібно налити. Цієї ночі було, напевно, найхолодніше, дванадцять градусів морозу. А й думаю, що зараз повсюди так. Тут у нас середні качки. Будемо їх також виганяти. Поле мітло. Так, а ну-ка давайте. Виходьте. Ідіть. Вже прибули на своє місце.
Курі вже не могли дочекатися, коли їх випустять. Випускаємо їх зараз трохи пізніше, ніж звичайно. Мороз дванадцять градусів, я думаю, для них це дуже холодно. Зараз одинадцята година. Ми їх зазвичай, зазвичай так і випускаємо. Зараз будемо їх годувати. А тут у нас знаходиться маленьке цуценя. Ага, цуцька. Іди сюди, йди. Ай, ти малий. Та не кричи ти. Що ти кричиш, га? Цуцик. Знайшли ми його біля смітника. Хтось залишив, не знаю чому. Вирішили забрати його додому. Думаю, в наступних відео збудувати йому будку. Зараз не будуємо, тому що холодно. Щоб він сам ночував у будці. Замерзне. А ночує він зараз тут, в сарайчику. Тут затишно, тепло. Соломка в нього тут, да? Малий. А в наступних відео, я думаю, ми разом з вами збудуємо. Якщо цікаво, підписуйтесь. А поруч з ним Живе його друг, кабанчик наш. Думаю, вже теж пора годувати. Да? Іди сюди, кабан. Годувати ми будемо його дертьой пшениці та ячменя. І, звичайно, їжа помиє. Помиє це не те, що подумали, помиємо. Просто миємо посуд без миючого засобу. І йому йде жирненька добавка до їжі. Зараз нагодуємо його. Ну, кабанчик, тікай. Годуємо з перших рук, так сказати. Зараз булькати почне. Кабан. Так, цей у нас дружок трохи тут насмітив, порозносив солому. Та не тільки він. До нього ще й курі в гості заходять. Коли вдень двері відкриті, щоб він на сонечки бігав. Ми зараз трохи тут приберемося. Що ти хочеш? Ти маленький бабучок. А, забув вам представити. Жушка. Його подружка. А? Зараз вона на привязі, а на ніч ми її відпускаємо, щоб вони разом спали там. Тепло їм там, не, не, не переймайтесь. На день прив'язуємо, тому що вона дуже хитра. Краде всі яйця, які знесуть курі, да? Ай ти, Жуля. Ай, Жулька. Ух ти! Ти що? Жушка. Ух ти, Жушка, рижушка. Що ти сипеш? Що?
Нагнав тільки що нашого дружика. Півень наш, да? А чого ти поліз до їхньої їжі, га? Чого? Ну все, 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 все. Щас я ти дам поїсти, успокойся. Ай ти, апалала. До речі, якщо ми його знайшли недавно зовсім. Якщо не знаємо ще, як його назвати. Ой. Та, тому залишайте свої варіанти в коментарях. Разом виберемо і разом назвемо. Гаразд? Ай, ти, мама. Все, все, йдемо. Не. Малий. Ай, ти чавкотун. Годуємо їх звичайно їжею, яка в нас є. Хліб, помачений борщом. Їмо борщ з хлібом, вони також. Я думаю, це нормально. Не, малий. Іди. Ну, а жульку, як вона вже старша, годуємо кашею. Малого боїмось. Кашею. Можна стати погано. А ця як вже старша, нехай їсть кашу. Бачите, скільки льоду біля неї. Кожен день міняємо воду. Замерзає за ніч. Що поробиш? Зима нарешті настала. Дали йому трохи соломи. Ночі холодні. Кожного дня йому даємо. А він бе, <laughs> не не грається. Ква.
Тут у нас вже черга, щоб нестись яйця. Одна курка вже чекає. Але інша тут, сподіваюсь, не втече. О, видно, сидить вже несеться. А ця поруч вже жде. Це ми нарубали дров. Розпалювали, розпалювати плиту. Тоненькі, які найкраще підходять для того, щоб наклав. І це у нас легко загорілося. Ну, а зараз будемо рубати основні, які вже будемо довжня топити, да?
Не хоче. Ось так і проходить мій ранок. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Буду радий всіх бачити. До зустрічі!